Розпаковуємо один із будиночків. Називається він «Кава в дорогу». Одразу нас зустрічають 6 пакетиків з деталями. Дуже зручно, що кожен пакетик має свою літеру, тому не потрібно буде довго шукати необхідну деталь. В комплекті є всі необхідні деталі, у тому числі електрична частина для освітлення. В цього виробника присутня навіть лінійка і пінцет. Додати необхідно буде лише клей та батарейку для освітлення. І на самому низу бачимо список всіх матеріалів, які присутні в коробці, з їхніми розмірами та інструкцію.